Я ніколи не думав, що втратити телефон – це дрібниця, поки не втратив її. Це сталося восени, коли листя вже почало сипатися, а вулиці пахли димом і вогкістю. Я стояв на зупинці, крутячи в руках новий смартфон, коли мені подзвонила Оля. Ми не бачилися півроку. Після того, як я здуру сказав, що вона заслуговує когось кращого. Це була моя спроба піти красиво. Ідіотська спроба. Вона подзвонила сказати, що завтра їде в Польщу на 2 роки. Каже, просто хотіла попрощатися. А я, як завжди, жартами, балачками, як ніби в нас ще є час. А потім автобус, поспіх, кишеня пуста. Телефон зник. Я не засмутився через техніку. Засмутився через те, що разом із ним зник останній шанс сказати їй найголовніше.